Національна рада Сирії закликала Лігу арабських держав та Радбез ООН до негайного втручання. Опозиціонери заявили, що армія та спецслужби за два останніх дні вбили до 300 цивільних. Участь Сирії в переговорах із Арабською лігою – це затягування часу, який потрібен, щоб буквально знищити опозицію, пояснили вони.
He doesn't want.
Ми просимо про зону, заборонену для польотів. Це захистить нас з повітря, і тоді, якщо на це буде воля Всевишнього, ми зможемо звільнити нашу країну, сказав капітан армії звільнення Сирії, колишній дезертир. Перша група спостерігачів від Ліги арабських держав прийде до Сирії у четвер. В її складі будуть правочинці, лікарі та експерти з безпеки. Вони мають зробити незалежну оцінку ситуації. Принаймні про це Сирія і ЛАД домовилися в понеділок. Державне телебачення Сирії тим часом оприлюднило відеокадри масштабних військових навчань. Як повідомили місцеві журналісти, армія відпрацьовувала дії на випадок нападу потенційного ворога.
مستوى النوعية في التدريب والقدرة على تنفيذ المهام في مختلف الظروف.